Площа Слави у середмісті Черкас. Тут збираються колеги, друзі та рідні, аби попрощатися із двома військовослужбовцями. Провести в останню путь командира зенітно-кулеметного відділення Олександра Мироненка прийшла його родичка Марія Марченко. Каже, хоче побачити Олександра востаннє.
Це мого двоюрідного брата, син. Та добра дитина була. Нічого не можна сказати.
Загинув чоловік 31 серпня внаслідок ДТП, говорить його подруга Галина Некрасенко.
Ой, такі обставини, ну просто хороший, не знаю, хороша людина. Порядна, відверта, хороша людина.
Начальника протитанкового відділення Олександра Чуприну знала ще школярем, говорить його вчителька Галина Титаренко.
Я була у Олександра класним керівником 6 років і була його вчителькою математики. Саша був розумний, талановитий, товариський. Це дитина, яку любили всі, і вчителі, і друзі. Він завжди міг прийти на допомогу, завжди міг підставити вірне своє плече, був патріотом. Так він і пішов по життю.
Каже, до війська чоловік пішов добровольцем. Загинув у бою за Харківщину.
Ми відслідковували його життєвий шлях, раділи тим, що він і орден отримав. Ми бачилися з ним. Я особисто з ним бачилася влітку, коли він приїхав у відпустку. Він помужнів, подорослішав, але залишався таким Сашою, як і є, добрим, відвертим.
Наталія Черкашенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.